Вітаю! Це «Командна гра» – щотижневий дайджест про наш футбольний клуб. Сьогодні у випуску третій тур. Юнацька команда продовжує набирати оберти в чемпіонаті. Коментарі старшого тренера Олександрії Олександра Карпова та автора дубля у ворота Металіста Ярослава Базаєва. Перша поразка основи від дебютанта прем'єр-ліги харківського Металіста. Коментарі Юрія Гури та Олега Ратія. Що пішло не так? Спілкуємося з Владиславом Бабогло та Вікентієм Волошиним. четвертого вересня в рамках третього туру чемпіонату юнацьких команд підопічні Олександра Карпова без проблем подолали однолітків із харківського Металіста. Дублем відзначився Ярослав Базаєв. На початку зустрічі він вдало реалізував пенальті, а на перших хвилинах другого тайму завершив атаку своєї команди, вдало розташувавшись в штрафному майданчику суперника.
Ярослав, вітаю з перемогою і з першим твоїм дублем в кар'єрі. Взагалі, як твої враження від сьогоднішнього поєдинку?
Что очень рад, что помог команде принести три очка. Ну, это моя работа забивать эти голы, и я думаю, дальше будет больше. И посмотрим, что будет в следующей игре.
Другий тур поспіль ми граємо на цьому полі. Як взагалі тобі цей стадіон?
То поле вроде неплохое, но все равно мяч скачет. И нам тяжело, мы пытаемся контролировать мяч, ну, а поле нам мешает это делать.
Ми спілкувалися з Максимом Третяком напередодні саме про музику і її роль для команди перед матчем. А як у вас, ви готуєте напередодні плейліст для поєдинку?
Не, не. У нас один человек включает музыку, и все слушают. Настраиваемся на под одну музыку. Одного человека. Так.
Тобто авторитарний режим у вас панує, да?
Ну да.
А хто ця людина?
Да по-разному. Либо я, либо Паша Західний. Ну и все, в принципе. Мы такие самые два веселых. <laughs>
Цей поєдинок став двадцятим для Олександра Карпова у якості наставника юнацької команди Олександрії в офіційних матчах і десятим переможним.
Олександре, вітаємо з другою поспіль перемогою. Чи на такий результат ви очікували у матчі з новачком чемпіонату?
Ну, команда грала Ю сімнадцять, це Металіста, тому хлопці були на два-три роки молодше. Ми готувалися до суперника, знали, який футбол вони проповідують, і від цього строїли свою тактику. Перший тайм вдавалося забити, вдалося забити швидкий м'яч, і потім вже контролювали поєдинок. В принципі, розуміли, що перемога буде за нами.
В першому матчі було два дублі, в цьому матчі знову дубль від гравця Олександрія. Це закономірність?
Ну, це випадковість. Хотілося, щоб наші нападники забивали м'ячі. Але коли нападник не забиває, виходить, виручає крайній хав. Да. В принципі, зіграв здорово, заробив пенальті, виконав його і плюс ще зробив підбір і забив другий м'яч. Вітаю Базаєва з, з першим дублем в його кар'єрі.
У понеділок, п'ятого вересня, відбувся заключний матч третього туру У П Л, в якому Олександрія в номінально домашньому матчі грала проти Металіста. Зустріч проходила в Києві на Ен Ес Ка «Олімпійський» і завершилася перемогою харківського клубу з рахунком один три.
Цього футбольного дня фортуна була на боці наших гостей. Харків'яни з перших хвилин матчу заволоділи ініціативою, постійно турбуючи наш захист. І хоча олександрійцям вдалося забити першими, на одинадцятій хвилині атаку містян вдало завершив Владислав Калітвінцев, футболістам «Металісту» вдалося реалізувати всі свої моменти. Спочатку Панасенко зрівняв рахунок, це сталося на двадцять першій хвилині, а у другому таймі завдяки голам Прядуна та Мизюка гості вийшли з цього протистояння переможцями один три.
Рахунок на табло. Ну, все складалось для нас вроде би добре. Е, пропустили зі свого стандарту ударний, ну, контратаку і пропустили гол. Потім вилучення. Гра вроде би наладились якісь. Ну, сьогодні м, Металіст, можна сказати, виграв не тільки по результату, ще по желанню, на, на натхненню. Якщо вони в подкатах з перших хвилин просто кожну боротьбу вигравали, було видно в глазах, що вони прагнуть виграти ігру. І сьогодні вони виграли три один у нас.
Приводящі у нього натягнуті були перший стик, і е, він тяжко йому було грати. Костишина вже поміняли, бо він був на карточці, карточці і ми програвали вже три один, і прийшлось робити якісь вообще корективи. Випустили Валеру Бондаренка вперед, щоб якийсь там зацепився головою, зіграв, ну, не, не вистачило нічого.
Загальні враження, як для нас, то дуже добрі. Я думаю, всі бачили, як складувалася та гра для нас, але в перерві побалакали, побалакали з хлопцями і вирішили разом, що так як сталося, мусять, мусять вони вийти і за того хлопця зіграти, котрого не було. І хлопці це почули і дали таку гру, другий тайм, де багато сил віддали, але зіграли так, як треба, і ми їм подякували за той результат. Ну, не хочу акцентувати на тому вилученні, то є компетентні люди, які то будуть розбирати. А на наш погляд, що ключовий момент був в роздягальні в перерві, коли ми з хлопцями разом побалакали і вирішили, як далі грати, і вони зробили те, що повинні були зробити. Так, так, так. Ми налаштовували на ту гру. Ми з хлопцями домовилися, що ми не будемо захищатися і відбиватися, а мусили зробити контргру і що вилилось забиті м'ячі. Так, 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 так. Я думаю, всі бачили то. Ми не закрилися і не били той м'яч, а старалися, що могли, робили, вибігали в ті атаки, і так сталося, що забили гол.
Що ж пішло не так у матчі з «Металістом»? Чому наші гравці не продемонстрували в поєдинку свій бійцівський характер? Про що говорили в роздягальні в перерві матчу? Далі пряма мова захисника Владислава Бабогла та півзахисника Вікентія Волошина.
Не было никакого предчувствия перед этой игрой. Оно как-то складывалось все по моменту, и где-то нам не повезло, где-то сопернику повезло больше. И вот такой вот результат.
Ну, у меня, наоборот, э, предчувствие было, потому что в тренировочном процессе, когда, условно говоря, стартовый состав, который готовился на игру, как бы, ну, нас на тренировках, условно говоря, там, полоскали одну тренировку, там вторую, так смотрю, там не получалось, там, но надеялся, что это мне все кажется, условно говоря, и в игре все будет по-другому, но в игре по-другому не было. Поэтому можем только вопросы к себе задавать.
Ну, не сказал бы. Начали мы здорово, забили вообще отличный гол, хорошо разыграли. Потом, да, потом пропустили, и вот после удаления уже...
Может быть, думали то, что после удаления нам будет намного легче, а соперник, наоборот, собрался после удаления и поменял игру.
Да, ну, как сказать, агрессивно. Мы тоже были заряжены, я считаю, что на победу. Просто это футбол, но нельзя убирать там ноги, как, я думаю, мы мыслим, так и они так же самое выходили и били за результат.
Это премьер-лига, тут никто не хочет уступать. И как могут, так и играют.
Я думаю, что дело в каком-то удалении, потому что после него, я думаю, пошла больше психологическая расслабленность. Где-то мы думаем, что все, они в меньшинстве, сейчас мы начнем там их. А наоборот получилось. Нужно было, договорились о том, что нужно добавить темп, стараться как бы больше контролировать мяч, заставить команду перемещаться, потому что они в меньшинстве все-таки были.
Я думаю, мы сейчас соберемся, посмотрим эту игру, тренерский штаб нам покажет наши ошибки и будем готовиться уже к Ворскле.
А в этом чемпионате в данное время нету простых соперников. Если вы посмотрите все игры, то любая команда сейчас играет плюс-минус одинаково. Да. Поэтому простых соперников сейчас не бывает.
Надо сейчас просто выходить на поле, играть свою игру и добиваться результата.
Без поразок не буває перемог. Робимо висновки та йдемо далі. Наступного понеділка в Ужгороді Олександрія на виїзді зустрінеться з Ворсклою. Треба відзначити, що це буде двадцяте очне протистояння цих суперників в прем'єр-лізі. З цих двобоїв вісім разів олександрійці перемагали. П'ять нічиїх і ще шість перемог було на рахунку полтавчан. За перебігом матчу на Минай-арені слідкуйте на телеканалі Сетанта Спортс у понеділок, дванадцятого вересня о тринадцятій нуль нуль.